Військовий на позивний «Фін» заради захисту сім'ї та свого краю покинув стабільну прибуткову роботу. У перші дні повномасштабного вторгнення окупантів в Україну він одягнув військову форму. Чоловік проходить службу у 5-й окремій штурмовій київській бригаді і переконує, у цьому підрозділі кожен військовий знаходиться на тій спеціальності, до якої має найбільший хист.
Протягом кількох років поспіль Олександр керував у Фінляндії невеличкою будівельною компанією, мав стабільний заробіток і змогу відпочивати та рибалити. Але це не завадило чоловікові після 24 лютого 22 року все покинути і повернутися в Україну, бо чітко розумів, за кого приїхав воювати.
У мене є донька, яка в той час навчалася в Києві, вона не могла виїхати з Києва. Це був перший дзвіночок, що я повернувся з Фінляндії. У мене є також мама. Ну, якщо не ми, то хто? Це повинні стати на захист. А в той час думати, скільки воно буде часу, ну, про це ніхто не думає.
Чоловік не був кадровим військовим і мав за плечима лише строкову службу. Щойно перетнув український кордон, пішов у найближчий військкомат і увечері 25 лютого вже одягнув однострій.
По приїзду саме ближче це в мене був Луцький військкомат. Я зразу прийшов в поліцію, що мені робити, мене направили до військкомату, я прийшов, сумасшедші черги, але якось швиденько прийшли, мене оприділили. Якщо сьогодні встаєш до служби, сказав, так, встаю, оприділили в роту охорони МТЦК.
Там прослужив приблизно 2,5 місяці, після чого його командир перевівся у новостворену 5-ту штурмову бригаду, і Олександр разом з кількома іншими побратимами без роздумів пішли слідом. Військового призначили командиром відділення, так як мав сержантське звання, на посаду старшого водія, і фактично одразу почалися бойові виїзди.
Потрібно було і машини доставляти, і техніку поломану забирати на ремонти. Тобто місяця два ми тупо їздили без перестанку, спали там по 2-по 3 години, але щоб в хлопців все було добре, поки самі не виїхали на район уже в Донецьку область.
Військовий розповідає, до них в розпорядження прибули канадські бронемашини «Рошел Сенатор». І це співпало з тим моментом, коли розпочалися перемовини про перші обміни військовополоненими. Саме Олександр був одним з тих, хто особисто вивозив окупантів на обмін і забирав назад наших звільнених хлопців. І це був дуже кропіткий процес.
Ми бачимо картинку на екрані, що ось прийшли, поміняли, хлопці вдома, все чудово. Насправді це виїжджає декілька груп. Виїжджає група перша, яка буде дивитися територію, на якій буде проходити обмін. Виїжджає група коригування, яка повинна контролювати це все.
Виїжджає командна група, виїжджає група прикриття. Якщо щось піде не так, то вони повинні витягнути всіх з цієї м'ясорубки. І тоді вже виїжджає колона з полоненими.
Олександр не приховує, що завжди важко дивитися на те, який вигляд мають полонені загарбники і якими повертаються наші хлопці. Ледве стоять на ногах, худі та змучені допитами і тортурами. Зазвичай все проходить по плану, але ситуації бували різні.
Був випадок, коли ми працювали з групою прикриття, я вивозив. Хлопці літали, пройшов обмін, вийшли там перекурити, це був Бахмут. Ішов місцевий мешканець і просить, там, побачив, що ми стоїмо куримо, попросив цигарку, пригостили, і він пішов. Хлопці працювали з нами з ГУРа, вони сказали, каже, ну це ж ждемо сюрпризів зараз. І якраз пройшов обмін, все закінчилось, ми згорнулися, погрузилися в машину і тільки від'їхали, на те місце, де стояла машина, був приліт. Ну, буквально там від'їхали метрів, може, 50.
На пам'яті штаб-сержанта й випадок, коли він впізнав серед окупантів того, кого обмінювали вже вдруге, або коли вагнерівець, якого везли на обмін, навідріз відмовлявся повертатися до своїх, бо переконував, що його одразу стратять.
Його обміняли, так, і був ролик в інтернеті, коли його казнили. Кувалда і вагнерівці, це був з вагнерівців, цей ролик був поширений по інтернеті. Ми його тоді впізнали, він, правда, його привезли окремо.
Зараз військовий продовжує служити у 5-й штурмовій. Переконує, у цьому підрозділі панує адекватна атмосфера і командири з тих, з ким можна сміливо обговорювати спірні моменти і разом знаходити вихід з ситуації. І новобранців точно не кинуть у бій одразу після проходження базової військової підготовки.
Він повинен знати, з ким він буде служити, з ким він буде воювати, які дії він буде приймати. Плюс вони вивозять на полігон і ще в злагодженні цьому проходять з бійцями, з якими він буде проходити службу. Це немало важливо. Ти повинен чути його голос, ти повинен його чути, щоб ти його не перепутав навіть. Ти повинен стріляти зі зброї з такої, з такої, з такої, з такої, з того, тобі з цього дадуть постріляти.
У 5-й штурмовій бригаді командир спілкується з кожним з новобранців і разом вони визначаються, де краще бійцю проходити службу в залежності від його навичок, якими людина володіє досконало. Адже нелогічно садити за керування танком солдата, який, наприклад, вміє літати на FPV-дронах та розбирається в електроніці. І це логічно, бо військовий, який знаходиться у бригаді на своєму місці, буде нищити ворога більш ефективно. Олександр Храпач, Олексій Баклайкін, телеканал Київ24.